Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Дай Боже щастя, дай Боже всім здоров'я! Шановні учасники футбольного турніру, шановна президія, шановні односельчани, сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять першої річниці від дня смерті нашого односельчанина, людини надзвичайно відомої в спортивному товаристві Самбірщини Михайла Васильовича Миська. Він був надзвичайно життєрадісною, доброю, приємною, щирою людиною, справжнім вірним другом та товаришем. Фанатично захоплювався спортом, все своє свідоме життя присвятив футболу. Тому на перший районний турнір з футболу, присвячений пам'яті Михайла Васильовича Миська, сьогодні до нас приїхали ті команди, за які впродовж свого футбольного життя виступав Михайло Васильович. Приїхали ті люди, які були з ним в надзвичайно добрих відносинах, знали один одного, захищали честь Самбірського району, захищали честь Львівської області. Тому до вашої уваги представляю сьогоднішні наші команди. «Спартак», місто Самбір, на чолі з тренером Петром Галушкою. Ваші оплески! Наш сусід, команда ветеранів спорту «Дельвей», село Берестяни, на чолі з тренером Степаном Вавріним. Ну і, звичайно, господарі сьогоднішнього нашого турніру, команда ветеранів футболу «Штурмовик» села Викоти на чолі з тренером Ярославом Богуцьким. Серед почесних гостей, які сьогодні приїхали до нас на наш турнір, депутат районної ради, постійний активний учасник всіх спортивних подій Самбірщини Ігор Ярославович Максимів. Українська Святопокровська парафія села Викоти, отець Михайло. Директор Самбірського керамзитового заводу Крись Микола Миколайович. Приватний підприємець нашого села Федьків Ярослав Володимирович. Звичайно, батько нашого Михайла Васильовича Миська. Привітаємо батька! Рідна сестра Марія і племінниця. Ваші оплески!
До нас сьогодні також завітали екс-депутат районної ради п'ятого скликання, журналіст, фотограф, спортивний активіст Ігор Іванович Теличко, директор самбірського телебачення ТРО «Телефакт» Роман Хромевич. Так, значить, до слова запрошуємо депутата районної ради Ігоря Ярославовича Максимів.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесний Отче, дорога громада, дорогі спортовці! Ви знаєте, то село, яке пам'ятає своїх виходців, славних виходців, має майбутнє. І та країна, яка пам'ятає своїх героїв, також має майбутнє. Михайло Васильович Мисько був, дійсно був людина в спорті з великої букви. Він своїм життєвим кредом це є безперспективна і компромісна боротьба на футбольних полях. І тому він своїми вчинками, своєю життєвою дорогою доказав, що спорт може бути не тільки красивим, видовищним, але спорт може мати і славні традиції. І дякуючи вам, спортовцям, дякуючи односельчанам, які сьогодні тут зібралися вшанувати пам'ять людини, яка присвятила своє життя спорту. Я думаю, що ці змагання будуть регулярними, що вони будуть з року в рік, і, напевно, щорік будуть збільшуватися кількість учасників, будуть збільшуватися людей, які люблять спорт, людей, які живуть спортом. А сьогодні я вам бажаю доброго дня, завзяття на футбольних полях і дійсно нехай переможе сильніший.
Дякую. До слова запрошується Микола Миколайович Крись.
Слава Україні! Ну, я приєднуюся до тих побажань, що сказав Ігор, бо тут особливо нема що додати. Я особливо радий, що в Викотах спорт так, бо так як я вам скажу більше так як виробничник, якщо буде більше спорту, значить в мене буде більше очереді стояти на роботу, бо так воно зложилося, що треба більше спорту, щоб не нажимали на ті справи, як не геть благонадійно. І хочу побажати, щоб сьогодні, так як ми не є вже такого віку, ну, щоб ми грали акуратно, без травм, тому що завтра робочий день, акуратно вважали один на одного і всього нам найкращого. До перемог!
Дякую, Миколі Миколайовичу. До слова запрошується отець Михайло.
Слава Ісусу Христу! Дорогі гості і жителі села Викіт. Сьогодні ми згадуємо нашого викідського героя, спортивного героя, який пішов від нас в досить молодих літ, але я так думаю, якби він зараз до сьогодні ще був між нами, то він в селі багато чого ще би зробив. Я так думаю, щоб він і утворив і цю юнацьку футбольну збірну, щоб ми, наше село, завжди перемагало, завжди їх тренував, бо він мав до цього хист. Він був в дійсності спортивною людиною, він жив тим футболом, який сьогодні в його честь цей турнір буде проводитися тут. Тому надіюся і маю таку надію, що в дійсності і надалі з нашого села і з інших сіл будуть такі в дійсності віддані футболу люди, які продовжать його справу, які будуть навчати інших людей, щоб в дійсності наша Україна, наша збірна мала багато таких ще людей, які живуть футболом, які мріють футболом, які, я так думаю, що і хочуть навчити оце мале покоління, яке зараз тут тримає цей прапор України, також цього футболу, щоб вони здобували і надалі вершини, вершини України і вершини, напевне, всього світу. Слава Ісусу Христу! А зараз нехай вас Бог благословляє цією свяченою водою, щоб в дійсності було без травм великих, щоб завтра всі могли спокійно вийти на цю працю і для слави Божої, і для слави України.
Хай Боже благословення на вас, щастя, радості.
Районний турнір серед ветеранів спорту, присвячений пам'яті Михайла Васильовича Миська, вважати відкритим. Звучить державний гімн України, рівняння на державний прапор України.
Дякую, оплески. Шановні односельчани, шановні учасники сьогоднішнього футбольного турніру, шановна президія. Ви знаєте, дійсно, ще хочеться сказати буквально декілька слів за Михайла Васильовича Миська. Всі ми його знали як дуже добру, гарну людину. І ви знаєте, тут є всі ті люди, які впродовж його футбольного життя топтали, скажімо так, футбольні стежки. Він мав надзвичайно багатий життєвий футбольний успіх і футбольні здобутки. Тому зараз хвилиною мовчання давайте шануємо пам'ять про нього. А також хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про всіх мирних жителів та військовослужбовців Збройних сил України, які загинули за незалежність і державність нашої держави. Хвилина мовчання. Дякую. Ви знаєте, дійсно, я дивлюся на спортсменів, футболістів, ветеранів, вони вже так починають ногами перебирати, я вже бачу, що вони хочуть змагатися. Ми буквально ще 2-3 слова і завершуємо. Значить, квіти до могили Михайла Васильовича Миська покладають діти учні 6 класу нашої Викотівської загальноосвітньої школи Коваль Сергій та Коваль Василинка. Їх супроводжує рідна сестра пана Михайла Марія. Просимо. Давайте супроводимо їх оплесками. Так, ну і буквально ще хочеться сказати декілька слів про тих людей, які сьогодні не безпосередньо своєю допомогою долучилися до нашого турніру. Значить, скажімо так, основним фінансовим спонсором нашого сьогоднішнього турніру став Микола Миколайович Крись, директор Самбірського керамзитового заводу. Спасибі вам за вашу працю. Приватний підприємець нашого села Федьків Ярослав Володимирович. Голова селянського фермерського господарства «Сад» і депутат районної ради Лесько Іван Іванович. Ну і, звичайно, ветерани футбольного клубу «Штурмовик» села Викоти. До вашої уваги представляю сьогоднішніх наших суддів. Суддя в полі Гільняк Віталій. Судді на лінії Савіцький Михайло та Василь Сарафин. Так, шановні учасники команд, за 3 хвилини починаємо сьогоднішній наш турнір. Перша гра між собою Едельвейс Берестяни, Спартак, місто Самбір. До гарних вдалих зустрічей на футбольному полі!